Дніпро Оперативний побував на одному з вишколів від 3-ї окремої штурмової бригади, де вкотре була підкреслена важливість хоча б малих навичок тактичної медицини у цивільному житті. Дніпро – місто, яке часто піддається ракетним обстрілам і, на превеликий жаль, бувають жертви. Тож вміння правильно та своєчасно надати домедичну допомогу може врятувати життя. Зараз буде відбуватись накладання турнікету при пораненні верхніх кінцівок. Ми з'ясували, яким чином це необхідно робити вірно. І головна порада – це те, що максимально швидко, максимально різко накладати турнікет вище своєї рани. Так виглядає турнікет. Він розташовується максимально зручно одразу, щоб його можливо було використовувати. Потім ми провертаємо таким чином, щоб максимально зафіксувати у положенні. Далі максимально ми затягуємо, наскільки є можливість, для того, щоб зупинити кровотечу, і фіксуємо турнікет. Турнікет фіксується у паз до характерного звуку. І необхідно просунути кінець стрічки в даний трикутник, щоб турнікет не висковзнув і нічого не заважало. Особливо треба звернути увагу на те, щоб між турнікетом не було жодних перешкод, наприклад, непорожніх кишень з телефоном або якимись предметами. Обов'язково треба переконатися, що джгут не накладено на суглоб чи на місце перелому кістки. Якщо джгут накладено правильно, кровотеча припиняється і тоді пульс нижче місця поранення не виявляється. Дуже важливо записати час накладання джгута на ньому чи на видимій частині тіла пораненого. Ось турнікет вже зафіксовано, вже чиєсь або ваше життя насправді врятовано. Як, на вашу думку, чи все вірно зроблено?
Ми робимо упор не на швидкість, а на правильність. Краще ви відпрацюєте це правильно, а вже в екстреній ситуації ви просто будете квапитися.
Не всі моменти правильності накладання ми розглянули. В цьому відео ми намагалися показати основне і важливе. Все ж без недоліків не обійшлось, тож необхідно уважно розглянути, щоб липкі стрічки щільно лягали одна на одну та максимально робили між собою контакт по всій площині. В нашому випадку це не фатально, але може бути критично. І ще хочу зауважити, наскільки важливо знаходитись на таких заняттях. Важливо і дуже необхідно, я хочу підсказати, навчатися всьому цьому, бо наше життя таке, що ми не можемо знати точно, що відбудеться наступної хвилини. Отже, Дніпро Оперативний рекомендує долучатись до подібних заходів та здобувати важливі, а інколи життєво необхідні знання.